Я тебе знімав.
Дай Боже здоров'я всім. Приїхав Вася до мене з таким питанням. Заказали ми резину у спринтера. Ну, таку. Приїхала нову пошту. Спринтером перевозимо цим коні, цей спринтер на фермі незамінний трудяга. Та й треба вирізати педарки. Робимо, назначили. Арки визначили. Зараз будемо пробувати рубати. Ножик наострив, якщо не буде ножиком рубати, будемо щось пробувати друге. Вася цвички вибиває.
Я тепер роблю, зараз, зараз буде робив.
Та, але каз, каз...
Я тобі це все показав, настроїв. <laughs> А ти зараз будеш робити.
нічого я вже йому не буду казати, що тут я ножниці не відцвиків, але най, най би було.
Та я легонько.
Він собі так викидає <laughs> на перевік.
Все підручний матеріал.
Цей сільський вчитель фейс дає. Підписуйтеся на канал. До Василя. Василь створив канал. Е, канал називається Вася. Розкажи все, що ферма сільського вчителя.
Ферма сільського вчителя.
Підписуйтеся, там буде цікаво. Вася показує свої коні, буде показувати, які коні на фермі. Дуже всім завжди цікаво, що робиться, які паровки, які коні, які лошата народилися. То щось буде Василь показувати десь, якщо буде можливість, я буду, але він там на фермі більше е, має доступу, будемо так казати.
Бухгалтер.
Бухгалтер, він, він бухгалтер на фермі, та й буде знімати та й показувати. Та й, е, так що далі, далі даю Василеве, най знімає, а я буду різати.
Якою селекцією ми займаємося? Оце.
Вася, розказуй, що там у тебе буде на каналі.
Та що на каналі буде? Коні людські, наші буде людські, наші і що на фермі. Оце ми підварили трошки бусика. Чоловік нам це все обробив. Три рази це коники так їхають, б'ють. І ми тепер хочемо гуму застелити, щоб отут, щоб не заходило всякі фекалії. Ми гумку застелимо і буде бомба-ракета.
Надіємося, що буде бомба ракета.
Надіємося, так. Да. Це гуму ми стелимо сантиметрову. Отаку.
Кому цікаво, буде гума.
Олег уже гуму заказав під коні на пробу. І я до осені, це, до осені теж хочу взяти гуму під коні, але певне від півтора до двох. Десь таку товщину, бо є два з половиною, але то
Так, там товщина, то від півтора до двох там є товщина. Ну, дуже.
Це рубається як сальце.
Та так масло.
Як сальце.
Я підострив ти.
Бо дошки під цими тяжкими конями відходять недовго, не відживають. Хоч сучі, хоч не сучі, а це... Певно, я думаю, що навіть на бетон двадцять п'ятку застелив, ні. То може взагалі стелити цю гуму, то якщо два з половиною, то не треба ніякої дошки.
Є чоловік, який займається, ну як займається, він не займається кіньми, він коні тримає вже великі роки. Е, колись е, залив стяжку е, під коня, під уклончиком, поставив резину з такої ленти транспортерної, десь він знайшов, тридцять два роки вже стоїть гума, і нічого тій гумі немає. Кінь кований, не кований, немає різниці, він амортизує, він не пробиває. Ми зробимо експеримент, ну то тридцять два роки назад не було цих конів таких, як тепер. Були май гуцулики, май легші. Подивимося. Будемо видіти, я покладу, лише треба підлогу міняти, бо фунт уже дві підлоги знищив і Багіра теж одну.
Ми зараз вам покажемо, яку підлогу він нижче.
Зараз, зараз я покажу вам, що вони з підлоги зробили.
Але тут у нас такий трошки екстремальний сьогодні зйомка, бо лиш коні, коні, а треба показати будні дні до цих коней, як це возити, як... що треба ще вкладати крім самих коней.
Бо файні сраки по колу зняти, то файно, але треба ще показати, як коло цього робити.
Е, метр цієї гуми, метр погонний. Скільки, шістсот гривень? шістсот це є.
Коротше, оцей кусок, оцей кусок е, війшов, тут є метр вісімдесят на два п'ятдесят.
Сантиметрів.
То, а?
три п'ятдесят. три п'ятдесят.
А, три п'ятдесят. Так, так. Метр вісімдесят на три п'ятдесят. Оцей кусок разом з доставкою вийшов чотири тисячі гривень. Е, брав я двохсантиметрову, е, ну, від півтора до двох. Але брав два п'ятдесят кусок е, на метр п'ятдесят, то вийшло теж тих самих чотири тисячі гривень.
Ну, але товщина.
Так.
Так, ми це врубали.
Кладемо.
Тут теж врубав. Отако, дивіться, як ми це врубали. Ви бачите, заокруглили.
Так. Плануємо зробити отак, що це буде на, до крила йти.
До крила. І тут, якщо вийде, ми тут теж.
Будемо пригинати.
Ну, то зараз.
Якщо вийде, а там будемо видіти.
Ну, коли ми це.
Кладемо на паузу, бо я саме це в буса запхати не годен.
Да.
Кладемо на
Це київські майстри, дивіться. Як беруть ніж у руки, то все, гнати. <laughs>
закльоп. Пукай.
Це бред вже буде, Олег.
Лише га, це що? Бо скажуть, що це такий майстер. Та що, закльопка була? Воно перерубало її.
Було.
Висунай, відти, відти.
Тебе сили та й ведмедя, то що?
Та що як ця гума така тверда?
Коротше, дивіться, люди, менше з тим. Отако ми це зробили. Тут е, так вийшло. Тут так, інакше це не виходить. Ми тут придумали ще один лайфхак. Е, колесо від тринадцять, да?
Тринадцять.
Ці круги ці обрубаємо і застелимо їх зверху. Дамо на це, спустимо сюди тако. Ці дірки закриємо і буде бомба.
Я даю ще по одному тут накрив.
Тут ми виробили тако, файненько. Це через цю дирку Олег.
Це, коротше, зроблено на скору руку, так що, аби...
А ви знаєте, що, що на скору руку, то тримається вічно.
Так що не судіть дуже строго. Я цей вислів буду, думаю, що часто застосовувати у своїх відео, бо коментаторів є багато. Хто має розуміє, що то сильно багато не пише, а хто не дуже розуміє, то пишуть усі.
Трохи пішла ще така хвиля, але то байка. То
Тож воно з цей є з...
отак воно, бачите, тут собі закотилося. А ми думали три тридцять заказ, або три двадцять, а то глаз алмаз, все. Отут так.
А ну давай, затримай, я двері закриваю.
Люкс. Буде, якщо коні тако будуть вставати. О, це взагалі бомба, де? Нічого не треба рубати.
Треба було бігочком це робити, бо завтра в рейс.
Да, завтра ми їдемо в рейс. Їдемо по коники далі.
А ну, пускай мене сюди. Що?
Ай.
Краш відео знімаю.
Да. Хопа!
Це мене бісило, це всі тут дуже давно. На дідька це.
Дивіться, нічого не треба, ні монтировки, все руками. Я не знаю. Бідна то твоя Галя.
Ну, ну, ну.
Ще то то чуєш, заберу волі.
Зараз, зараз це заберу. На дідька це, це таке страхопудіще, так воно трохи краще буде.
Це якраз, це якраз тепер ми їдемо по великого коня. І це все буде. Отаке.
Так, що маємо вирубати для люфтації, ще маємо отут вирубати такі виконці, аби люфтувалося.
Да. І сіточку файно покласти, і я думаю, що буде добре, бо їхати тепер жарко.
Імпровізований скотовоз.
Да, а тут ми застелимо цей, потім сантиметров, або навіть пів сантиметра бляху, це закрити, щоб туди не падало.
Ну.
Бо ці, як його, ю ес бі, то кінь ударив, то й пішло.
Я з Львова тоді везли кобилку, то вона це повибивала.
Ну. І собі такі на там чотири ці шурупити, закрутив тут, закрутив тут, і все, воно тримається.
Ми покажемо, що коні з підлоги зробили, бо це
Да, ми показуємо вам ще коні з підлоги.
що зробили?
Що зробили?
Так, дві неділі мене.
Бачите, це під багіру, нічого нормально. Це багіра.
Але ця багіра стоїть вже на третьому стілі.
О, це багіра того тижня тут стояла.
Це фунт <laughs> тріски зробив. Це скільки? Місяць йому підлоги стає?
Та на місяць. Попроломлював.
Це фунтяра.
Ну та й подивися, місяць підлозі, ну, два місяці у мене.
Ну, чекай, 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 чекай. Дивіться, що з цієї підлоги? Скільки він вісімсот кіля має? Чи сімсот з копійками?
сімсот з чимось там. Найбуде він трошки прихуд, бо я ним їхав, ганяв, та й він це.
Та байка, що, сімсот п'ятдесят. Ну, яка різниця скільки, але в нього тут конячок є стільки, одна конячка, але грибе за цілий джонік.
За цілий джундир.
Фунтяри вже грева пішла, підростає на другий бік.
Ну.
А це карпатська гонча. Є мене! Є! Юр, що ти? А ну скажіть, по якій це породі з таким пругом? Аж під хребта є, люди люблю таке, о, з таким пругом темним. Хто вгадає, яка порода, буде презент.
Це помісна. Але на його така помісна. Помісна від чого?
А, рибіче очко має. Ну, це Олег не купив, це просто вона тут котирується, я вже забираю її. Перевозю людині. Просто ми тут робили ремонт на ходу.
Та, та, та й мусило, не будемо з дня разом у бусі робити.
Да. Так, всім гарного вечора, гарної днини.
Що там на дві чи тут?
Ми завершимо, ми грузимося і поїхали. Дай Боже.